В продажі такий шикарний автомобіль, це Acura RLX. Таких всього три на продажі в Україні. 3.5 гібрид, 17 рік. Купувалася новою в Штатах, без пошкоджень. Куплена в автосалоні, пригнана в Україну на компанію. Тобто може бути продаж з НДС. Дуже крута комплектація. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Пам'ять сидінь, електрорегулювання, електроскладання. Далі що ми маємо? Парковочні асистенти, утримання в смузі, мультимедійне кермо, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, LED приборна панель, запуск з кнопки. Ось така у нас шикарна коробка перемикання передач, вентиляція, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, чудовий білий шкіряний салон з перфораціями, два екрани управління та мультимедіа, преміальна акустика Кріл. Ось такий у нас задній ряд. Також з підігрівом, шторка, люк. Дуже шикарно виглядає. Автомобіль вже в наявності в автосалоні Trade-in Motors за адресою Павла Усенка, 8.